Усім привіт! В ефірі працює професійна команда пухнастиків. Наші чотирилапі точно знають, як підняти вам настрій, тож готуйтеся до чергової дози гормону щастя. Сьогодні ви побачите неймовірні новорічні костюми, кота-боксера та балакучу качку. Поїхали! Ой-ой, схоже, цього малюка заарештували. Мабуть, за те, що він занадто симпатичний. А тут у нас справжні новорічні перці. Як вам такі костюмчики? А ця крихітка також не пасе задніх. Святковий настрій на повну. Обережно, пес. Перед тобою професійний боксер. Тому не випробовуй моє терпіння. Гей, хто-небудь, випустіть мене швидше звідси! Я не їв уже п'ятнадцять хвилин! Ви що, знущаєтесь? Лише погляньте на цього талановитого пухнастика. Навіть я так не вмію тримати рівновагу. Так, треба цю іграшку віднести у кімнату. Ой, не зрозумів. Чому не тягнеться? Зараз, зараз. Уї! У пані качки важливе оголошення. Мабуть, хоче привітати вас із новорічними святами. Схоже, у нас тут причаївся шпіон. Он як тихенько підглядає. Ця білочка – справжній енерджайзер, малеча повна сил та енергії. Бажаємо і вам сьогодні бути веселими та енергійними. Гарного дня і до зустрічі у нових випусках «Приколясів».